Доброго дня! Ми продовжуємо подорож в країну звуків. Ви вже добре знаєте і пам'ятаєте голосні звуки. Їх мало і вони живуть в маленькому будиночку. Давайте їх назвемо. А, О, У, І, Е, І. Молодці. Пригадайте, чому вони називаються голосними? Так, тому що вони утворюються за допомогою голосу і їх можна проспівати. Звуки ми чуємо і промовляємо, а букви бачимо і пишемо. Давайте розглянемо картинки і відтворимо, хто як говорить. Комар. З. Жук. З. Тигр. Р. Удав. С. Діти, коли ми тільки що вимовляли звуки, нам завжди щось заважало. Губи, зуби чи язик. Звуки, при вимовлянні яких повітря потрапляє на перешкоду, губи, зуби чи язик, називаються приголосними. Їх багато і живуть вони у великому будиночку. Приголосні звуки можуть шипіти, свистіти, шелестіти, фирчати, тільки не співати. Дякую за увагу. До побачення!